Чи треба у зв'язку з атаками росіян на енергетичну інфраструктуру нашу збільшувати бюджетні видатки наступного року якраз на енергетику? А що ви думаєте з цього приводу?
Ну, потрібно розуміти, що енергетика загалом фінансується з двох джерел. Перше – це е, тарифні кошти, тому що в більшості це є тарифні підприємства, якщо ми говоримо про операторів мереж. І друге – це можуть бути якісь бюджетні кошти. Перш за все, я би хотів звернути увагу е, на тарифну частину. Як ви знаєте, е, прийнято рішення для населення тарифи в цей опалювальний сезон, щоб не піднімалися, щоб у нас була стабільність і люди могли спокійно планувати свій бюджет. Єдине, з чим я хотів би звернутися і закликати всіх справно, по можливості, вчасно і в повному обсязі сплачувати ті тарифи, які зараз є, тому що, власне, за ті тарифи, тарифні кошти часто і відбуваються ремонти або відбуваються якісь необхідні роботи, щоб налагодити мережу, налагодити енергосистему, щоб все працювало. Тому це важливо, щоб тарифи, які в нас є за електроенергію, за газ, за воду, за тепло, їх всі, хто може по можливості, щоб платили вчасно і в повному обсязі. Те, що стосується бюджетних коштів, на сьогоднішній день якихось додаткових виділення на енергетику саме не плану, не планувалося. Але зараз відбуваються наради, і вчора була нарада з прем'єр-міністром. Дійсно, в зв'язку з тим, що є така складна ситуація, і вона може продовжуватися, можливо, будуть деякі ідеї, деякі пропозиції щодо того, що необхідні також певні ресурси з бюджету. Тому в найближчий тиждень-два будуть проходити відповідні консультації, відповідні наради, і десь, думаю, до кінця наступного тижня в нас буде якесь рішення, що нам потрібно з бюджету, чи, можливо, в нас буде допомога від донорів іноземних, і за ці донорські кошти, за кошти міжнародної допомоги нам вдасться закупити якесь обладнання, вдасться щось відремонтувати. Тому е, зараз якраз робота над цим іде, і ви е, дуже актуально це питання підняли.
Так, ми стараємося слідкувати за актуальністю. Якраз вчора президент мав нараду із прем'єром, із енергетиками і казав, що вся енергосистема може бути під серйозною загрозою. Фактично вона вже є, про що йшлося, під серйозною загрозою. І тому, очевидно, від сьогоднішнього дня у нас особливий режим енергоефективності, але хочеться зрозуміти, ми готуємося до планових віялових відключень, чи ми можемо обійтися лише жорсткою економією?
Це залежить, наскільки ми зможемо добровільно зекономити. Дійсно, нам варто економити. Я, от, до речі, зараз тут сижу, на світло є, чесно признаюся, просто щоб мене було добре видно, ефір закінчиться, я тут світло вимкну. Тому що сьогодні такий складнуватий день.
з точки зору енергосистеми. Ми, ми повинні розуміти, що кожен ранок починається з того, що або підраховуються ті прильоти, які вже були, або відбуваються якісь прильоти, або повітряна тривога в очікуванні якихось нових можливих прильотів. І кожен день по п'ять, шість, сім, іноді вісім об'єктів енергетики відбуваються ракетні удари або удари дронами. Це є електростанції і це є підстанції, підстанції нашої компанії «Укренерго». Власне, масштаби цих от ударів, вони порушують зв'язки в енергосистемі і вони порушують можливість передати, транспортувати цю електроенергію від електростанцій до кінцевих споживачів. Іноді буває так, що якраз електростанції в нас виробляють або можуть виробляти достатньо електроенергії, але до кінцевих споживачів цю електроенергію важко транспортувати. Якщо говорити про те, чи варто готуватись до віялових відключень, я думаю, так. Треба бути готовим до того, що десь по три-чотири години на добу може не бути електроенергії. Але знову ж таки, якщо населення добровільно економить електроенергію протягом ранку, протягом вечора і по максимуму намагається перенести це споживання в ніч, можна мінімізувати необхідність таких відключень електроенергії. Також ми повинні розуміти, що багато чого залежить від погоди. Чому в нас сьогодні і завтра два складних дні? Тому що сьогодні різко впала температура, і завтра може бути в нас перший мороз в цьому сезоні, це вночі. Принаймні в місті Києві температура може опуститися нижче нуля. І тут важливо ці два дні пережити без включення якихось приладів, які дають електроопалення, які дають тепло. Краще тепліше вдягнутися, десь спортивні костюми, вдома походити в чомусь такому теплому, але намагатися ще не використовувати електроопалення в квартирах і будинках. Можливо,
Тобто ви, ви хочете сказати, що два дні найближчих важливі, потім може стати трошки легше, чи ви би ще не бралися робити такий прогноз?
Ми можемо спрогнозувати, що віднов... роботи по відновленню йдуть. Ми не можемо спрогнозувати, які будуть ракетні удари. Але ми можемо спрогнозувати, є прогнози погоди. І через два дні знов наступає потепління. Тому там ситуація може бути легша, і на вихідних традиційно ситуація легша. Тому дійсно, сьогодні-завтра.
Дуже дякую. Тоді концентруємося на найближчих двох днях на режимі жорсткої економії, наскільки це можливо. Андрій Герус був з нами на зв'язку.